Всім вітання! Хочу зняти вам відео про використання електролобзику, навіть це акумуляторного лобзику торгової марки Makita за номером D J V сто вісімдесят один. Показати, як він працює, які його особливості в роботі. Перша особливість та, що на ньому стоїть регулювання швидкості шість ступенів. Він є безщитковим акумулятором, наскільки я знаю. І покажу, да, B L Brushless Moto. І покажу вам, як він працює, яка особливість його. Е, перед цим наголошу, що як його включаєш, він е, робить помалу, а коли безпосередньо починаєш різати, він е, додає швидкості. Ось це так виглядає. Нажимається спочатку розблокування, а потім спершу розблокування, світиться індикатор, і потім ось так він робить. А коли починаєш різати, і ось так він виключається.